Привіт, друзі! Nissan Leaf тринадцятого року, і з самого початку, як він у мене з'явився, я помітив, що в задній частині автомобіля щось гримить. Автомобіль наче телега. Діагностика була дуже швидкою і з'ясувалося, що у мене сайлентблок в задньому амортизаторі лівому просто вийшов з ладу. Покопавшись в інтернеті, я зрозумів, що він тільки в зборі у нас іде зі стойкою, але вони настільки часто виходять з ладу у всіх, що, звісно, туди люди підібрали цей сайлентблок. Також їх роблять ще з поліуретану, але поліуретан я нікому не рекомендую ставити, тому що, дивіться, ось ось сайлентблок, він просто з резинкою. У поліуретана зовсім інші навантаження. І якщо тут буде жорстче, так сказати, резинка, то буде така штука, що навантаження кудись повинно піти, а піде воно, звісно, там на шток, на кузов і так далі. Тому я з поліуретаном не граюсь, але от такий сайлентблок я замовив, на ньому нема ніякого маркування, і з відомого тільки те, що це у нас Yamato і ніяких маркувань нема. Тож не зможу допомогти з номерами запчастин і так далі. Єдине, що зможу проміряти параметри. Зовнішній діаметр, внутрішній. Звісно, якщо це все підійде. Заявлено, що цей сайлентблок підходить на оригінальні амортизатори і також на каяби. Що ж, сьогодні ми це з'ясуємо.
Поїхали по розмірам. Зовнішній розмір у нас тридцять шість міліметрів. А якщо бути точним, то тридцять шість і один. Розмір внутрішній, там де у нас болт, дванадцять міліметрів, а якщо бути точним, то десь дванадцять і два. Ну і ширина по сайлентблоку у нас виходить сорок чотири і сім міліметра. Якщо округлити, то сорок п'ять міліметрів. Прекрасно, розміри поміряли, а тепер поїхали з'ясуємо, чи стає він в амортизатор, чи ні. Ось он наш сайлентблочок. Очевидно, що другий теж треба міняти. Ось он наш завітний лючок. Ось так це все виглядає під кришечкою. Привіт, старий сайлентблок. Як твої діла? Бачу, що не дуже. Ну що, нормально він підійшов, можна брати. Залетів як рідний.
Що ж, друзі, сайлентблок поміняний, розміри підійшли чітко. І я задоволений, уже навіть проїхався на автомобілі, нічого не гупає, точніше не так, трошки підгупує, і це скоріше за все другий сайлентблок, який я вже замовив і теж його заміню по тій же процедурі.
Друзі, відос я вже закінчив, да? А тут така пасхалочка. Люди, які будуть підбирати сайлентблок, у них запитають, а який розмір обойми. Це не спеціально, звісно, зроблено, але цей розмір треба. І він для вас, хто дивився до кінця. Дякую вам, ви найкращі. Значить, розмір по самій обоймі, яка сидить в амортизаторі, в стойці, називайте як хочете, тридцять міліметрів.
Отепер точно все. Та й таке.